Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, як нардепи вирішили, що нам треба окреме міністерство по роботі з діаспорою. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, хто все-таки відповідальний за знесення садиби Зеленських у Києві та чи стане простіше записати дитину в дитячий садочок. Останні два місяці ми багато говорили про демографічну стратегію. І це стратегія того, фактично, як зробити в Україні такі умови, щоб людям хотілося тут жити, повертатися сюди і народжувати тут дітей. Ми дуже багато продуктів мали про це, тому детально не будемо зупинятись на стратегії, але якщо ви з нами нещодавно і ще не чули цього всього контенту, то я дуже рекомендую послухати ексклюзивний подкаст з Олегом Рибачуком. Ми там якраз пройшлися цією стратегією, поговорили про плюси, мінуси, підводні камені. Я дуже рекомендую послухати, принаймні для того, щоб почути наші жарти про те, як Україна полікує зуби діаспорі. Посилання ви знайдете в описі під цим подкастом. А сьогодні будемо говорити про законопроект, який нардепи не втрималися і подали, не чекаючи, поки стратегія вже буде остаточно ухвалена. І цей законопроект дуже геніальний, прекрасний. Він мене вразив тоді, коли Іра мені вчора про нього розказала. Зокрема, нардепи запропонували створити нове міністерство. Для чого воно їм, Іра?
Ой, Марія, це взагалі для мене незрозуміла історія через те, що нардепи пропонують створити Міністерство демографії та діаспори України. Ну, що ж це таке за міністерство? Принаймні, що вони пропонують? Вони пропонують, що, ну, по-перше, воно буде розробляти стратегічні документи е, державної демографічної політики. Це така стандартна функція всіх міністерств. Міністерства розробляють державну політику. Ок, це, ну, в принципі, хай буде, може бути, хоча в нас є Міністерство соціальної політики України, хочу нагадати, яке цим займається, але ось така ось ситуація вийшла. Далі пропонується, що міністерство буде займатися поглибленням зв'язків з діаспорою. Яким чином це буде відбуватися? Що вони будуть якось їздити, заходи проводити, типу агітаційні, давайте повертайтеся, давайте, <laughs> да, це вже було, знаєш.
Тищенко вже таке робив. А його немає в співавторах? Може, він просто хоче долучитись до цього міністерства?
Ну, він, здається, по азійським країнам був спеціаліст. А я думаю, що тут йде е, такий головний акцент на більш економічно такі стабільні і розвинуті країни, щоб все-таки відбувалося залучення коштів. І ну, я все-таки сподіваюся і шукаю якийсь позитив, можливо, цей законопроект покликаний для того, щоб покращилась не тільки наша демографічна е, ситуація, але й економічна ситуація в країні.
Для чого ти виправдовуєш їх?
Я не виправдовую, я хочу просто якусь, знаєш, таку мінімальну логіку знайти і сказати, що не все так фігово, але, ну да, це такий собі законопроект. Ось. І а, далі ще мені сподобалося, Функція міністерства – це формування спільноти людей, які ідентифікують себе як частину українського суспільства.
Ком'юніті-менеджер буде міністр демографії і діаспори.
Тобто, знаєш, що? <laughs> Але ось такий є законопроект, і я думаю, що варто його нам з тобою покритикувати трохи.
Нардепи просто забули, що в березні прем'єр Денис Шмигаль сказав, що ми будемо скорочувати навпаки кількість міністерств. І я нагадаю про його ідею створити центр уряду і скоротити загалом кількість працівників міністерств. Ми цю ідею неодноразово критикували, вона нам не подобається, тому що міністерства мають бути адекватні і вони мають бути спроможні формувати політики. Але я веду до того, що дуже дивно виглядає це все. Тобто спочатку ми чуємо, що міністерств буде менше, потім роз'єднують так зване Мінвідновлення, а потім подають законопроекти зі створення взагалі нових міністерств,
То знаєш, оптимізація – ні, не чули. І щось схоже, напевно, з мінветеранами відбувалося. Ми багато також говоримо про ветеранську політику, ми кричимо про необхідність її створення.
якої немає.
Наразі в нас немає ефективної ветеранської політики, яка б задовольняла всі потреби, які є сьогодні у суспільстві. І ось новостворене Мінветеранів – це мав би бути такий, знаєш, red flag, що от так не треба робити, друзі, ну не треба так робити. І напевно, що десь згори, можливо, хтось бачить зовсім по-іншому, чим люди, знаєш, які на місцях, які працюють і хоч трохи бачать цю ситуацію, що працює, що не працює. І, скажімо так, Міністерство демографії та діаспори України – це повна утопія.
Ну і, в принципі, як мінімум демографією мав би займатися, мабуть, Мінсоц, частково, можливо, Мінекономіка.
Так, це обов'язково. Ну, не тільки Мінекономіки. Тут можна сказати, що і Міносвіти, Мінкультури, вони так, всі, всі мають, всі по чуть-чуть, знаєш, там, е, щоб була картина цілісна, всі мають там по якомусь мазку зробити.
Ну, це наскрізна тема, це правда.
Економіка, культура, освіта і, ну, житловий фонд має покращуватися. Ми багато про це насправді говорили. Ти права, якщо ви хочете, щоб покращилася демографія, робіть щось для економіки, щоб люди хотіли народжувати. От і все. Ну, така, знаєш, дуже проста штука, дієва, але, ну, на жаль, якось вона в нас не працює. Можна ж зробити, знаєш, якісь програми для е, сімей е, з дітьми, які працюють, для працюючих батьків. Ну, тобто варіантів є багато, ми всі неодноразово наголошували, обговорювали. І тут, знаєш, типа, зробимо міністерство через те, що от буде орган, який Ну, порішає. Ну, але ж це так не працює.
Ти знаєш, як з Мінветеранів, я коли спілкувалася для нашого подкасту «Почути по суті», хто не слухав, я дуже раджу послухати, про ветеранську політику, якої ефективної немає, як ти сказала, то я чула думки, що, можливо, нам і не треба було Мінветеранів, а просто в кожному міністерстві мали би бути навчені люди, які би займалися ветеранською політикою, своїм шматком ветеранської політики. Тобто, що ця політика має бути наскрізною у всіх сферах життя.
Звичайно, однозначно. І ми бачимо ось аналогічну ситуацію. І більш того, я хочу тобі сказати, що не тільки міністерство планується створити цим законопроектом, давай я так зафіналю цю історію, планується фонд відновлення демографічного потенціалу України.
Давай.
Ну, тобто, вже, знаєш, така заявочка на успіх. Це фонд, який збиратиме кошти з різних джерел фінансування проєктів, які пов'язані з реабілітацією демографічної ситуації в країні. Тобто, як мені видніється, це така своєрідна буде, хочу підібрати гарне слово, але тільки слово «прокладка» в мене в голові, яка буде, знаєш, збирати кошти. Ну, збирати кошти – це як? Тобто це те, де будуть осідати кошти, і це та інституція, яка буде далі ці кошти розподіляти в ту чи іншу сферу. Навіщо це потрібно на даному етапі, як мінімум? Це абсолютно непотрібна е, штука і абсолютно непотрібний державний орган. Навіщо ускладнювати, якщо можна упростити і дійсно точково зробити якусь якісну, класну демографічну політику?
Ну, тобто є Мінсоц, який, який розробив демстратегію, яка досить адекватна, та до неї є питання, і тому вона ще доопрацьовується, але на її основі можна зробити потім політику, і це теж міг би зробити Мінсоц, чому б і ні.
Він уже є, хоча б, знаєш, його не треба створювати з нуля, це, це юридична особа, це прописувати фу- всі функції, повноваження, набирати штат, фінансувати штат.
Словом, завершуючи цю тему, ми можемо сказати тільки, що не треба таких законопроєктів.
Такий законопроект, напевно, на даний момент не має місця в нашому, скажімо так, суспільному <laughs> житті і не може бути прийнятий і адекватно запрацьований. Через те, що, ну, ми проговорили, в принципі, про всі мінуси, і я навіть не знаходжу жодного плюса його.
Як би ти не старалась.
Як би я не старалась, як би я не хотіла це, знаєш, реанімувати і сказати, що а може так, ну, абсолютно не, не потрібне міністерство. Краще зайнятися іншими, більш важливими речами. І ось цю демографічну політику можна проводити саме точково, якісно. І я надіюся, що все-таки десь якийсь здоровий глузд переможе. До речі, можемо поговорити про, ти анонсувала про дошкільну освіту як частину з цієї демографічної політики.